У Дніпрі поцупили електрообладнання, світильники та дроти в одному з бетонних укриттів на Січеславській набережній. Про це повідомила начальниця управління з благоустрою міста міської ради Світлана Літвінова. За її словами, такі випадки не поодинокі. Цьогоріч пошкоджено чи розкрадено майно у двадцяти семи модульних захисних спорудах.
Два-три тижні максимум це проходить часу після робіт з відновлення. Потім все повторюється. Може, не в такому обсязі, частково, але кількість розікрадених укриттів на сьогодні зростає.
Це укриття на набережній обікрали вдруге. Після першого разу у червні комунальники встановили тут нові світильники, мережі електропостачання та автоматику, каже посадовиця.
Сума на відновлення цього укриття, біля якого ми знаходимося, складає близько тринадцяти тисяч гривень. Загальна сума е, розікраденого майна, яке потрібно сьогодні знову відновити, складає триста двадцять одну тисячу гривень.
Всього по місту п'ятдесят вісім таких захисних споруд, розташовані біля зупинок громадського транспорту та у місцях скупчення людей. Під'єднані до мереж зовнішнього освітлення, є лави, біотуалет і урни для сміття. Ми запитали у місцевих жителів, чи користуються вони укриттями.
Як сирена є, і як взриви то лунають десь, то, звісно, біжимо до укриття, да, де що є ближче.
Поближче.
Не користуюсь. Якось не доходилось. Але це добре, що вони стоять, так що людям спокійніше буде.
Була ситуація, коли прилетіло в багатоповерховку. Я тоді був у сквері рядом з Кирова, але поруч укриття не було, але хотілося сховатись. Ось. Тому сховаюсь.
Модульні укриття обслуговують щодня, там проводять санітарну обробку, розповіла Світлана Літвінова.
Це щоденне прибирання випадкового сміття, підмітання, протирання пилі з лавочок, прибирання сміття заміною пакету сміттєвих урн. І через день ми обслуговуємо, відкачуємо біотуалети, два рази на тиждень ми їх миємо.
У Дніпрі планують додатково встановити ще тридцять три такі споруди, повідомила посадовиця. Ми надіслали інформаційний запит у міську поліцію із запитанням, скільки відкрито справ про пошкоджене чи розкрадене майно в модульних укриттях. Відповідь оприлюднимо. Ірина Стрижка, Олександр Шалдибін, Суспільне новини, Дніпро.